Так, ось тут ще треба зібрати.
Фух.
Слухай, друже, як там в тебе справи?
Слухай, мені так подобається тут. Мені дуже тут подобається. Шикарно в мене справи, друже.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
Я щасливий тут.
Мене також.
Знаєш, за довгий час, нарешті, мені здається, що, слава Богу, все добре.
Я згоден з тобою.
Добре, що ми тут почали нове життя, друже.
І ніяких монстрів нема.
Добре, що все добре. Ніяких монстрів. Друзі, привіт. Слухайте, в нас така новина. Ми почали нове життя. Ми створили нову карту, де не буде ніяких монстрів. Ми е, знайшли тут шикарне село, тут шикарні жителі. Привіт, жителі! Вони такі всі е, дружелюбні.
Друже, зачекай! Диви!
Да що ж таке? Ні! Ні!
Голова селянина!
Капець!
Що?
Він зарубав мого друга! Я тебе вб'ю! Тікай скоріше!
Оце так! Друже, ти казав, що тут монстрів не буде більше.
Ні!
Ти мені що, збрехав?
Я знаю!
Я тобі вірив.
Я не знаю! Ні!
Я тікаю звідси.
Тікаймо!
Друже, диви!
Капець!
Це село горить.
Ні, він вбив мого друга!
Слухай, друже, ти наздоганяй мене.
Давай побігли!
З яких пір цей дру...
Капець!
цей селянин був твоїм другом? Взагалі-то я твій друг.
Так ти мій друг, але я з ним подружився. <laughs> Капець, він його вбив. Я хотів створити тут нормальне нам життя, друже.
Слухай, друже,
Я хотів бути щасливим, створити сім'ю.
диви! Диви, що він робить! Цей спрунк.
Він вбив.
Слухай, не здоганяй.
Капець, він... О, ні, він... <laughs> Капець.
Так, ти бачив там вибух якийсь? Цього села більш нема.
Та бачив вибух.
О, ні.
Фух, друже.
Треба тікати.
Нам потрібно помститися йому. Давай створимо якесь, я не знаю. Нам потрібно бункер створити і вбити його.
Сховище, бункер або ще щось. Слухай, нам потрібно знайти місце, де можна побудувати бункер та побудувати оборону.
Фух. Я бачу бункер, друже.
Який бункер ти бачиш? Ти, мабуть...
Я бачу нам місце для бункеру, друже.
О, слухай.
Давай тут робити.
О, диви. Одна квіточка на цій галявині. Так, я її зберу.
Фух, друже, капець, я не знаю, що робити.
Так, зачекай. О, диви.
Давай я поїм моркву.
Так, зараз в мене є все для того, щоб побудувати оборону.
О, ти поставив шалкер.
Так, беремо ось це.
Це точно. Так, друже, я ставлю ось сюди насіння, оце все, щоб потім ми
Так, це забираємо.
Так, е- це також все кладу сюди.
Відбудувалися.
Бери гранати, шолом. Е- все, що тут є.
Ой, капець.
Так, в мене є зброя. Так, потрібно ось швидесенько зарядити все.
Фух, друже, так, нам потрібно з тобою. Що, давай я пропоную спочатку зробити оборону, збудувати.
Що, я все взяв? Так, друже, навіщо ти забрав шипи? Дай мені ці капкани.
Так а що, в тебе нема? Ну, тримай половину.
Ні, ти забрав їх цілу тисячу.
Так, я тут також шипи візьму.
Так, все.
І що?
Треба зарядити мені зброю. Так, трохи цієї і трохи цієї.
Я поставлю ось тут.
Все. Так, слухай, я пропоную зараз нам зробити швидесеньку оборону. Так, це кладемо сюди, це сюди. Все, якщо хтось дуже швидко до нас прийде, мабуть, цей спрунк. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Є. Ось сюди. Так, я зараз зроблю нам оборону. один, два, три, чотири, п'ять. Сюди поставив. Так, швидесенько будуємо. один, два, три, чотири, п'ять. На п'ятий зробив. Є. Так, і ось таку оборону я пропоную зробити. Слухай, друже, як тобі таке? Так, сюди ставимо.
Так, я поки не бачу, друже. Так, все, готово, я розсортував. Е, давай, я буду ставити шипи навколо, навкруги.
Так, зачекай, ти диви, що я тут роблю.
Та я бачу, молодець.
Тут буде така оборона, я вважаю, що сюди ніхто не зможе пробратися. Ніякий спрунк нічого не зможе нам зробити.
Це точно.
Так, сюди.
Обережно, друже, ставлю шипи.
Так, добре, друже.
Ось так трохи поширше поставлю.
Ось тут робимо ось.
Щоб вони не прям вздовж дому були, друже.
Добре, добре, роби, а я зараз...
Так, нам потрібно помститися.
Диви, там ліс горить!
Помститися потрібно.
Ти бачиш?
Де, не бачу?
Вон там!
Так, ві- вони близько. Давай. Скоріше, друже, я ставлю.
Вони або, мабуть, він. Я бачив тільки одного спрунка, ось того, якогось е- Ская потворного.
Мені здавалося, що їх було декілька. Ну, добре.
Слухай, друже, знаєш, що мені здається?
Так.
Мені здається, що цього спрунка хтось е- ображав.
Що тобі здається?
Тому що в нього з голови торчать ці е- цвя... цвяхи.
Слухай, можливо, його хтось катував, тому він такий злий, але, ну, навіщо вбивати невинних жителів?
Можливо, я не знаю.
Ось цього я не розумію.
Ну, слухай, я не знаю. Так, швидесенько робимо тут. Як там в тебе справи з обороною?
Та ставлю, розставляю, друже. Зараз дороблю ось ці е, колючий дріт, а потім буду ставити капкани.
Так. Добре став, а я вже зробив ось таку оборону. Так, трохи сюди. Диви, що в нас тут виходить. Така... Ну, я вважаю, що це буде Надійна оборона. Сюди ніхто не, пот... не зможе пробратися. Так, я, мабуть, щось тут...
Така бабілонська вежа.
<laughs> Так. Так, сюди все, мабуть.
Так, розставляю капкани, друже.
Все, я...
Щоб він попався, або вони, я не знаю. Бо мені щось здавалось, їх було декілька, але добре.
Декілька. Я бачив тільки одного.
Так.
Во! Я бачу цього потворного Ская!
Давай скоріше розставляй, допоможи мені розставити.
Так, друже, знову...
О, ні, воно вже тут.
Що? Тут ще йдуть? Це Саймон Спрунки!
Капець, друже.
Що, він, що їм потрібно? О, вони, мабуть, відкидуються.
Я не знаю,
Так, треба ще зробити оборону, щоб не впасти.
які вони страшні. Вони прийшли йому на допомогу, друже.
Можливо. Але як? Ти казав, що цей е, світ е, надійний, без всяких монстрів. А...
Да я робив так, слухай, я не знаю, я знайшов сайт з сидом, де писало, що монстрів не буде ніяких.
Слухай, тебе, мабуть, надурили.
Слухай, так.
Більше ніколи не заходь на ці сайти. Це неперевірені сайти.
Добре, друже. Але там було написано, до речі, що будуть мирні жителі і...
Так, ти все зробив. Ну, слухай, жителі...
І спрунки. Зрозуміло, ага, значить хтось... Ти був правий, друже, можливо, вони були мирні, їх хтось катував, бив, я не знаю, вони стали злі.
Якщо тут були тільки...
Ось це такий світ.
Якщо тут були тільки селянини, тоді мені здається, що це вони все зробили.
Капець. Напевно, друже. Слухай, мені щось це не подобається, тому що, знаєш що, вони спалять весь ліс.
Ну, якщо вони спалять ліс, нам знадобиться якась, е, якийсь бункер.
Слухай, вони знову з'явились знов тут. Я їх стріляю.
Так, я пропоную копати ось так, і це будуть такі сходи.
Капець, їх багато. Ай!
Так.
Друже, я впав.
Слухай, друже, я тут трохи роблю нам... О, ні, що там відбувається взагалі? Їх тут так дуже багато. Відвали, потворний спрунк! Вали звідси! Що їм потрібно? Чому їх так багато? Ти бачиш це?
Я не знаю, друже, чому їх багато так.
О, ні! Є, я завалив їх! Так, у мене перезарядка. Увесь ліс горить. Ці спрунки атакують.
Я бачу, друже.
Ти ба, які в них...
Знаєш, що я забув тобі сказати?
Що?
Там ще на сайті було написано, що через те, що це як світ мирний, що тут не буде ні монстрів, нікого. Е, через це в нас всього три житті для того, щоб е, не... Ну, як сказати, я не хотів тобі казати, але якщо ми три рази помремо, то ми взагалі не зможемо зайти на цей світ взагалі.
Слухай, друже, це е, погана новина.
Це дуже погано.
Відвали! Що тобі потрібно? Ні-ні-ні-ні-ні. Мене розрізало, друже.
Капець, ні!
О, що?
Бліку! В нас по два рази залишилось.
А тебе що, він колись вбивав?
Я впав.
А, друже, ну ти й нубик. Ха.
Та я не нубик. Я підірвав гранату, вона розірвалася біля мене.
Слухай, треба кидати гранату подальше від нас, щоб нас не зачепило.
Та я розумію, але вони тут близько були.
Ой, як їх багато тут. Відвали!
Так, перезарядив.
Дурні спрунки!
Капець.
Слухай, якщо...
Слухай, вони такі якісь стрьомні, страшні.
Так, їх так дуже багато. Що їм потрібно? Чому вони нас атакують? Можливо, ми щось зробили не так?
Я не знаю, друже.
О, ти вже...
Я? Та я все так робив. Можливо, це ти щось не так робив.
Слухай, я взагалі-то працював файно, все збирав. Весь врожай, нічого собі, це так бабахнуло.
Можливо, нас надурили. Ай, капець, ні!
Що тут відбувається? Тебе що, також вбили? О, ні, друже, тобі, мабуть, гаплик. Так, треба й вбивати цих монстрів. Валить звідси. Так, ось сюди.
Капець.
Так.
Друже, що відбувається?
Що, в тебе залишилося одне життя?
В мене залишилося одне життя.
Слухай, друже, як ти зараз вмер?
Мене скинули, я не знаю, якби, як хтось толкав. Я думав, що це ти, але це був не ти.
Хм, дивно, друже, дивно. Я не робив цього. Ну, мабуть, ти...
Я розумію.
Мабуть, ти знову використовував гранати та підірвав сам себе?
Да не використовував, он він біжить.
О, вали звідси! Так, зараз буду стріляти з дробовика. О, це мені подобається!
Давай я зі снайперки буду стріляти.
Слухай, отримай, є. Вали звідси. Так, оце так зброя.
Перезаряджаю.
Слухай, друже, я взагалі-то хочу собі огнемет.
Давай я поки його буду стріляти. Так, я шукаю його.
Що це за звуки такі страшні? Слухай, друже, я більш тобі довіряти не буду, щоб ти там сайти вся, всякі скачував на...
Це ти мені той сайт порекомендував. Ти що, дурень?
Ти чого мене ображаєш? Я такого не робив.
Я би і сам міг зробити.
Ага, не робив. Ти мені той сайт скинув, сказав, знайди нам новий світ. Я ж знайшов.
Слухай, я, я тобі там взагалі-то на тому сайті є багато різних, е, так би мовити, світів, але є і нормальні. А ти, тобі було потрібно читати.
Угу, нормальні. Такі ж нормальні, як і ти.
Слухай, друже, взагалі-то в тебе...
Ага.
Зал...
Сам читай, сам будеш шукати, зрозумів?
Добре, добре, я тебе почув. Диви! Там щось вибухнуло.
Капець.
Та горить.
Що там?
Та що, горить ліс, і знову ці Саймони йдуть.
Знову вони, капець.
Валить звідси! Як їх багато. Що ж нам тут робити? Друже, нам потрібно копати бункер, бо інакше вони...
Я розумію.
Чого собі, як це так розривається?
Капець. Це якісь, я не знаю.
Так гучно. Ці потвори мені надоїли.
Вони якісь камікадзе.
О, я чу...
Добре, що я встиг зробити оборону таку з шипів.
Так, а я встиг побудувати ось таку огорожу. Ось таку вежу. Ти бачиш, скільки блискавок? Що тут коїться взагалі? Це якось дуже дивно. Так, в мене перезарядка. Зараз їх вб'ємо усіх.
Давай, друже, я кидаю гранати.
Валить звідси! Потвори дурні! Так, зараз.
Скільки в тебе життів залишилось, друже?
В мене два. Дві одиниці життя.
Капець, в мене одне життя.
А в тебе одне, тому що ти трохи стратив. Трохи сам себе.
Та не я!
О, ні! Він знову тут, друже! Диви! Ні-ні-ні-ні-ні!
Капець, де?
Вали, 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 вали! Він мене хоче вбити!
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Я не смачний!
Я його стріляю.
Ти навіщо мене?
Капець.
Ріково смачніше.
Бліку, в тебе також одне залишилось.
Так, тепер в мене одне життя залишилося. Я взагалі не знаю, що робити.
Ну, друже, це через те, що ти нуб.
Я нуб? Це ти нуб, ти, ти двічі впав.
Так. Ну, мене він не розрізав, друже.
Слухай, тому що я гарніше виглядаю.
Ага, звичайно, навпаки.
Розумієш? Тому він...
Можливо, ти його пугаєш своєю красою.
Слухай, не знаю, друже, але ти нубиш. Тому що ти декілька разів впав.
Ага, нубиш.
А знаєш що, друже, ось нехай, нехай друзі напишуть.
Друзі, напишіть в коментарях, хто красивіший.
Так, так, слухай, друже, диви. Там вже майже ліс весь згорів. Нам потрібно це. Зробити бункер та спускатися туди.
Так, ось тут треба закласти, щоб ніхто не пробрався сюди.
Я розумію, друже. Капець, я стріляй його.
Так, я трохи тут зроблю. Так, сюди. Це можна зламати. Та будемо копати униз. Так, ось сюди. Друже, я нам тут зробив.
Так, друже, я використовую гранати.
Так, але обережно, не підірви сам себе.
Так, я себе не хочу підірвати.
Так, я нам зробив.
Так. Друже, що нам робити? Нам потрібно якусь стратегію розробити.
Та яка стратегія? Зараз будемо до, донизу спускатися та там сидіти. Або копати кудись дуже далеко. Так, у мене перезарядка. Зараз зачекай. Так, є. Зараз буду стріляти з автомату.
Є всіх.
Отримайте, дурні спрунки.
Перебив, друже. Капець їх тут.
Та їх дуже багато.
Як багато. О, ні, друже.
Вони лізуть і лізуть. Що їм потрібно взагалі?
Це поганий знак.
Валить звідси.
Я не знаю.
Так, у мене...
Слухай, давай будемо потихеньку копати ось тут е, бункер.
Так, у мене закінчилися набої. Зараз буду використовувати гранати. Так, о, зараз я їх як тут закидаю. О, ні! Там ядерний вибух!
О, ні!
Або ще щось.
Капець, друже!
Друже, тебе за- закопало.
Я помираю!
Я також. Що тут коїться?
Ні, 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 ні!
Ні!